Доброго дня, мої любі першокласники! Сьогодні в нас урок письма, тема «Вчуся передбачати рухи руки». Давайте одразу дізнаємось, яке у вас налаштування на урок. Поставте, будь ласка, кожен той смайлик, який відповідає саме вашому настрою. Почнемо з такої загадки. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що ж це таке? Так, звичайно, це світлофор. Скажіть, будь ласка, скільки кольорів має світлофор? Які кольори має світлофор? Що означає зелений сигнал світлофора, червоний та жовтий? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, озирнись. Приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить, але слід не забувати все навкруг контролювати. Давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику за зразком. Пригадаємо, як ми маємо сидіти правильно. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, щоб вони трохи звисали. Ноги постав на підлогу, не спирайся грудьми на край столу. Вільною рукою притримуй зошит. Вільною рукою притримуй зошит. Давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати олівець. Ми його тримаємо трьома пальцями, два пальчики наші зігнуті відпочивають і, відповідно, ми готові до письма. Беремо в руки олівець, так, тримаємо його за зразком і дивимось. Нам потрібно з вами навести лінії, не відриваючи олівця від паперу. Подивимось уважно на наш робочий зошит. Знаходимо спочатку перший робочий рядок, він вузенький, беремо зелений колір олівця і промальовуємо перший робочий рядок. Але подивіться уважно, праворуч ви бачите червону лінію, ні в якому разі її не можна перетинати. Домальовуємо за зразком.
Далі знаходимо другий робочий рядок та його нижню лінію. Беремо в руки сірий олівець звичайний і робимо такі короткі лінії. Знаходимо третій робочий рядок, знаходимо верхню лінію робочого рядочка і на верхній лінії робочого рядка проводимо короткі лінії. Знаходимо четвертий робочий рядок і посередині робочого рядка проводимо трішки довші лінії. Молодці! Давайте трішки відпочинемо. Чудово! А зараз відгадайте загадку. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Звичайно, це м'яч. Погляньте уважно і подумайте, хто найнижче з хлопчиків підкинув м'яч. Так, звісно, це другий хлопчик. Скажіть, з ким ви йдете до школи щоранку? Чи доводилося вам переходити дорогу? На який сигнал ви переходили дорогу?
Хто може сказати і показати, як правильно сидіти за партою, як правильно тримати олівця, що ви вчилися робити на уроці, які правила дорожнього руху запам'ятали? Подумайте і підніміть відповідний олівчик. Якщо у вас все вийшло, зелений колір. Було важко – жовтий. Якщо ви нічого не зрозуміли – червоний колір. Сподіваюся, що вам все зрозуміло, у вас все вийшло, бо ви великі молодці. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі!